Добрий день, шановні студенти! Ми продовжуємо вивчати з вами розділ дидактика і сьогодні поговоримо про методи навчання. Ми розглянемо поняття методу навчання, структуру і ознаки, класифікацію методів навчання, характеристику груп методів організації та самоорганізації навчання. І так, поняття методу. Що ж таке метод? Метод – це шлях до чогось, спосіб пізнання. Це шлях роботи учителя на уроці. Це шлях до результатів освітньої або навчально-пізнавальної діяльності дітей. Процес навчання на уроці реалізується завдяки діям учителя і учнів. Учитель викладає матеріал, учні сприймають. При цьому учитель здійснює різноманітні способи, щоб знання були активними, щоб знання були дієвими. Учень сприймає матеріал, осмислює його, запам'ятовує, а потім використовує на практиці. Таким чином, при цьому метод виступає як упорядкована взаємодія між діяльністю учителя, і він виступає як партнерство і як співробітництво. Перед вами визначення методів навчання. Метод навчання – упорядкований спосіб діяльності вихователя або вчителя і дітей. Він спрямований на ефективне розв'язання навчально-пізнавальних завдань. Структура методів. Метод навчання має дві складові. Це об'єктивна частина і суб'єктивна частина. Об'єктивна частина методу обумовлюється тими законами, тими принципами, які ми з вами вже вчили, які будуть обов'язково присутні в якомусь методі, який ви використовуєте. Ви використовуєте принцип наочності, тоді будемо використовувати такий же метод, тобто показувати дії, показувати приклад, показувати ілюстрації, використовувати відео.
Тобто в об'єктивній частині методу відображені найзагальніші вимоги законів, закономірностей, принципів і правил. А суб'єктивна частина методу обумовлена особистістю педагога, як він підходить до виконання своїх завдань на уроці, до мети, яку він поставив перед початком уроку. Залежить від його творчості, від його майстерності. Чим більше майстерність вчителя, тим цікавіші, сучасніші методи, які він використовує на уроці. Таким чином, метод навчання – це один з найважливіших компонентів освітнього процесу. Ми маємо з вами класифікацію методу. Що таке класифікація? Класифікація – це впорядкована за певними ознаками система методів. Це якби групування методів навчання за певними ознаками і встановлення між ними зв'язків. Різна класифікація була, різні вчені давали свою класифікацію. Так, у 40-х-60-х роках ХХ століття існувала спрощена класифікація, і методи навчання розділялися на три групи. Це наочні, словесні, практичні і ігрові. Найпоширеніші на сучасному етапі в педагогіці є методи навчання за такою класифікацією. Перше. За джерелом передачі й сприймання навчальної інформації. Цю класифікацію запропонував Петровський і Голланд. Це словесні, наочні і практичні методи. Друге. За характером пізнавальної діяльності учнів. Це пояснювально-ілюстративний, репродуктивний, проблемне викладення, частково-пошуковий метод і дослідницький метод. Його автори Лернер, Скаткін. Залежно від дидактичної мети завдань, і це третя група методів, методи підрозділяються на таку класифікацію. Це методи оволодіння новими знаннями, методи формування вмінь і навичок, методи перевірки і оцінки знань, вмінь і навичок. Їх запропонували Данилов, Єсипов. Є методи усного викладу знань, методи закріплення навчального матеріалу, самостійної роботи учнів з осмислення і засвоєння нового матеріалу, Методи вироблення практичних умінь і навичок. Їх запропонував Харламов. Ми з вами зупинимося сьогодні на класифікації методів навчання з точки зору цілісного підходу до навчальної діяльності, до освітньої діяльності учнів на уроці. Це методи організації та здійснення навчально-пізнавальної діяльності. На слідуючих уроках ми будемо з вами розглядати методи стимулювання і мотивації, які відносяться до цієї класифікації, методи контролю знань і самоконтролю знань, методи взаємоконтролю, корекції, самокорекції і взаємокорекції в навчанні. Цю класифікацію запропонував Бабанський. Таким чином, сучасні методи класифікуються на методи організації і самоорганізації навчально-пізнавальної діяльності або методи за джерелом знань. Друга група методів – це методи стимулювання і мотивації учіння. Третя група методів – методи контролю і самоконтролю. І четверта група методів – це бінарні методи. Ми сьогодні зупинимося з вами на методах організації і самоорганізації навчально-пізнавальної діяльності. Що ж сприяє тому, щоб правильно організувати роботу дітей на уроці? Для цього методи організації і самоорганізації поділили на 4 підгрупи. Перша підгрупа – це методи за джерелом передачі і сприймання знань. Як слід передавати знання? Друга група – методу за логікою передачі і сприймання навчальної інформації. Тобто, як дитина сприймає і засвоює цю навчальну інформацію. Третя підгрупа. Вона призначена способом передачі знань. Яким способом передаємо? Чи репродуктивним, учитель пояснює, а діти повторюють. Чи організуємо частково пошуковий метод, дослідницький метод або проблемний метод навчання. Четверта група за ступенем керівництва навчальної роботи. Чи діти працюють самостійно, чи під керівництвом учителя на уроці.
Таким чином, перша підгрупа методів організації і самоорганізації навчально-пізнавальної діяльності – це методи за джерелом передачі і сприймання знань. І вони містять наші традиційні три групи методів, які були озвучені раніше. Це наочні методи, словесні методи і третя група – практичні і ігрові методи. Тепер розглянемо, що входить в наочні методи. І так, головний метод в наочних методах – це спостереження. Це безпосереднє сприймання певних предметів, явищ, процесів у природничому, виробничому середовищі без втручання в них. Чому спостереження є головним методом? Саме тому, що при проведенні спостереження працюють всі наші органи сприймання. Зорове сприймання. Ми відчуваємо запах, ми чуємо слухове сприймання. Якщо можна доторкнутися, ми тактильне сприймання використовуємо. Якщо можна скуштувати, ми вкусові сприймання використовуємо. Тому ми маємо повний образ предмету, який у нас і в наших дітей, у наших учнів відображається в свідомості і надовго їм запам'ятовується. Тому спостереження вважається самим головним наочним методом. За спостереженням іде демонстрація. Демонстрація – це наочно-чуттєве ознайомлення учнів з явищами, процесами, об'єктами в їх природному вигляді. Тобто ми демонструємо дітям приклад, як робити вправи, як співати, як танцювати, як виконувати різні дії. Учитель показує, знайомить, діти запам'ятовують, відтворюють. Ілюстрація, слідуючий метод, полягає в тому, що ми ілюструємо або демонструємо ілюстровані посібники. Це може бути плакати, схеми, карти, рисунки, малюнки, картини.
Все, що ми можемо дати дітям для того, щоб вони зрозуміли процес, який ми вчимо. Ілюстрація, вона передбачає зорове сприймання, тому, звичайно, поступає спостереженню або демонстрації. Діти бачать наочно і відображають те, що намальовано. Відеометод має дуже велике значення, бо учитель може дати повнішу інформацію, достовірну інформацію про явище і процес. Наприклад, ми можемо здійснити віртуальну екскурсію до спортивних змагань, до різних олімпіад. Ми можемо пройтись по різним залам філармоній, театрів, побачити дійство, яке діти не можуть побачити перед собою. Ми можемо продемонструвати процеси, які не можуть спостерігати безпосередньо. Ми можемо завдяки відеометоду навчити алгоритму виконання різних видів діяльності. Ми використовуємо відеоінструменти на уроках мистецтва, на уроках фізичної культури. І це буде мотиваційне відео, яке буде сприяти мотивації дітей до навчання, підвищенню інтересу. Ми можемо таким чином задовольнити бажання дітей побачити, побувати в середовищі, яке нам зараз недоступне. І так то були наочні методи. Друга група – це словесні методи. Словесних методів 4. Перше із них, перший метод – це розповідь. Розповідь – це монологічна форма передачі знань. За метою бувають такі види розповіді. Розповідь вступ, коли нам треба зробити вступну частину перед новим матеріалом. Розповідь-повість, коли ми розказуємо про діяльність якоїсь видатної особистості, або про певний час минулий, або про героїзм наших людей.
Розповідь висновок. Коли вчитель пояснив матеріал, дав загальні поняття, а в кінці підводить підсумок. І тут ми робимо розповідь висновок. За формою розповіді бувають художніми, науково-популярними і описовими. Розповідь і використання методу розповіді залежить від готовності і можливостей учителя гарно, красиво на літературній мові передавати знання, передавати їх дохідливо, доступно, щоб інформація зразу була зрозуміла дітям. Другий словесний метод – це пояснення. Пояснення розкриває зміст того матеріалу, який діти вивчають. Використовуємо пояснення тоді, коли дітям щось незрозуміло. Поясненням ми підводимо до розуміння понять. Пояснення можемо використовувати з різними засобами наочними. При пояснюванні ми можемо показувати картини, ми можемо показувати ілюстрації, відео, ми можемо показувати способи дії. Тобто доповнюємо пояснення різними засобами унаочнення. Третій словесний метод – це бесіда. Бесіда – це діалог між учителем і учнем. Бесіди, вони цілеспрямовано, завдяки сформульованим питанням розкривають знання дітей і активізують ці отримані знання. Тому метод бесіда краще використовувати, коли діти мають певні знання з розділу, який вивчається. Бо якщо не буде знань, яка бесіда? Але є вступна бесіда, вона використовується тоді, коли ми бажаємо дізнатися рівень знань дітей з теми, яку ми будемо вивчати. Виділяють індуктивну і дедуктивну бесіду від частного до загального і дедуктивну від загального до частного. Четвертий метод словесної роботи – це читання або робота з книгою. За призначенням у навчальному процесі ми розрізняємо такі види бесід. Репродуктивна, тобто бесіда, яка відтворює матеріал, який розповів учитель на уроці. Евристична, яка виникає в процесі вирішення якогось питання на уроці. Вона виникає миттєво, вона заставляє думати дитину, бути активною під час приймання знань. Вступна бесіда. Це, я вам сказала, коли слід дізнатися про те, що діти знають, про матеріал, який буде вивчатися. Поточна бесіда, вона йде на уроці, коли треба розуміти, як засвоюють діти знання. І поточна бесіда, вона поліпшує рівень засвоєння знань. І підсумкова бесіда. А читання і робота з книгою, це четвертий метод, використовується як самостійна робота, дає змогу дітям самостійно ознайомитися з навчальним матеріалом. А після цього обов'язково учитель дає питання, перевіряє, як самостійно діти засвоїли знання. Третя група – це практичні і ігрові методи. Вони поділяються на вправи, лабораторний метод, навчальну працю. Вправи полягають в тому, що учні багаторазово повторюють якісь дії. Таким чином матеріал засвоюється краще, міцніше і ґрунтовно. Пам'ятаєте, ми вчили з вами принцип ґрунтовності? То завдяки вправам саме досягаємо міцності і ґрунтовності знань. Ми виділяємо усні вправи, письмові вправи, лабораторно-практичні і виробничо-трудові вправи. Лабораторний метод базується на самостійному проведенні експериментів, досліджень учнів, застосовується на уроках хімії, біології, фізики. Спеціальні лабораторні роботи проводяться. Навчальна праця. Поперш за все, вона передбачає такі етапи роботи. Навчальна праця – це теж практичний метод. Вона передбачає пояснення учителя, показ, пробу, інструктаж учителя щодо виконання певних дій, виконання самої роботи і, звичайно, контроль за виконаною роботою.
Слід ще назвати ігровий метод. Гра – це дуже дієвий, сучасний, цікавий метод набуття знань. В грі діти закріплюють вивчений теоретичний матеріал. Ми використовуємо дидактичні ігри за матеріалом сьогоднішнього уроку. Ми використовуємо інтерактивні ігри, які допомагають працювати думці дитини, висловлювати свої судження, робити висновки, працювати в парах і в групах. Друга група методів організації самоорганізації навчальної діяльності – це методи за логікою передачі і сприймання інформації. Це індуктивні та дедуктивні методи. Індуктивні методи – це така форма умовиводу, де на підставі знань про окреме виробляється висновок про загальне. Тобто ми вчимо матеріал по частинам, дитина засвоює окремі поняття, вони всі узгоджуються в її мозку, вона аналізує, синтезує, робить умовисновки, умозаключення, і у неї відображається повний образ тієї теми, яку ви їй даєте. Від частного до загального. Дитина сприймає, а потім з'являється загальний образ. Це індукція. Дедуктивний. Дедукція. Навпаки, перехід від загального до частного. Дедуктивний метод використовується учителем, він пояснює тему, кожна дитина сприймає її особливо. Пояснюючи тему, учитель пропонує працювати мисленню, задає питання, задає різні проблемні ситуації. У дитини починає працювати аналіз, синтез, узагальнення. Вона робить висновки, умозаключення і розуміє матеріал, який пояснив вчитель. Від загального до окремого. Від загального пояснення до окремого сприйняття дітьми матеріалу. Третя підгрупа методів організації самоорганізації навчальної діяльності за способами передачі знань. Як ми дітям передаємо знання?
Існують репродуктивний спосіб. Тобто ми виклали матеріал, а діти повинні його повністю передати. Або дитина прочитала матеріал в книзі, вона повинна його переказати. Є проблемний спосіб, коли учитель ставить перед дітьми проблему. Є частково пошуковий і є дослідницький. Розглянемо. Репродукція – це відтворення готових зразків, як я сказала вам вже. Знання даються в готовому вигляді, учитель їх повідомляє, пояснює, діти засвоюють, а потім відтворюють. Метод проблемного викладу. Учитель показує проблему, ставить проблему і показує шлях її вирішення, як розвивається вирішення цієї проблеми від початку до кінця. Учні спостерігають за ходом міркувань, одержують приклад вирішення пізнавальних завдань. А потім учитель може надати таку ж задачу, тобто задача, яка нагадує його, і пропонувати самостійно вирішити цю проблему. Учитель загострює суперечності між раніше здобутими знаннями і новими фактами, процесами, які учні спостерігають. А саме загострення суперечностей і є поштовхом до пізнавальної діяльності, коли є протиріччя між тим, що дитина знає і чого вона хоче отримати, от тоді йде процес розвитку. Учень не в змозі пояснити самостійно факти, і йому в цьому допомагає учитель. Частково пошуковий метод полягає в тому, що знання учням не пропонуються у готовому вигляді. Їх потрібно здобувати самостійно. Учитель організовує не повідомлення чи виклад матеріалу, а пошук їх за допомогою різноманітних засобів. Це можуть бути підручники, де треба знайти необхідний матеріал. Це можуть бути мережі інтернет, це можуть бути різні платформи, на яких працюємо. Учні під керівництвом учителя самостійно мислять, вирішують пізнавальні завдання, виконують, створюють, вирішують проблемні ситуації, аналізують, порівнюють, узагальнюють, роблять висновки. В результаті формуються усвідомлені міцні знання. Це тоді, коли дитина самостійно шукає інформацію. Дослідницький метод – це найскладніший метод. Учитель разом з учнями формує проблему і вирішенню присвячується якийсь проміжок навчального часу. Завдання учням не повідомляється, учні самостійно здобувають їх в процесі вирішення проблем. Діяльність учителя зводиться до оперативного управління процесом вирішення проблемних завдань. І четверта група – це група за ступенем керівництва навчальною роботою. Це класна робота під керівництвом учителя, де учитель дає знання, формує практичні навички, вміння, тобто дає вправи практичні. Саме це можуть бути задачі, завдання, твори, самостійні письмові роботи. Це все проходить під керівництвом вчителя. І самостійна робота учнів. Це може бути робота на уроці або робота вдома над домашнім завданням. Тобто засвоєння нового матеріалу за підручником, виконання усних вправ, письмових вправ, написання творчих робіт, підготовка доповідей, рефератів, проведення спостережень, виконання практичних робіт, виготовлення таблиць, діаграм, схем. Тобто самостійна робота учнів спонукає до самостійності розумової діяльності. Таким чином, ми з вами розглянули сьогодні методи організації і самоорганізації навчальної діяльності. Будь ласка, випишіть групи методів.